Наймиліше у всьому Поліссі, там, де убор тихенько співа, славлю тебе, Олегове місто, батьківська земле, легенда жива. Будуть світанки легкі й барвисті, нехай обминають вітри сумні. Ти бережи наше рідне місто, древній княже на білім коні, древній княже на білім коні. Мчать століття з радістю й болем, гордість, мудрість твоя сивина, не забуті ніким і ніколи.
Майбутнє міста в наших руках. Чому? Тому що майбутнє повинно бути за молоддю. Молодь повинна вести до здобутків, до майбутнього, до покращення життя наших дітей. Дуже добре, що в нашому місті реалізується проєкт, який сталий міський розвиток, який працює з молодими сім'ями. І це, я вважаю, що є дуже добре, тому що молоді сім'ї беруть участь у різних програмах, залучаються до створення проєкту розвитку міста. Дуже приємно те, що думка молодих сімей, молодих людей взагалі сприймається і є важливою для старшого покоління. Адже молодь вже в нас певний час бере участь у різних програмах, святкуваннях, програмах по озелененню міста, у різних фестивалях. Тому ми хочемо, щоб молодь і надалі приймала активну участь, щоб все більше і більше молодих сімей приймало участь в різних програмах, щоб думка молодих сімей бралася до уваги, тому що хочеться сказати, що світогляд молодих людей є значно іншим, ніж у старшого покоління, що наші думки і погляди є більш прогресивнішими. От, і тому варто більше прислухатися до молодих людей. І я думаю, що тоді ми зможемо зробити наше місто кращим і взагалі наше життя.
Древній княже на білім коні. Най-най, на-на-на-на-на-най-най, на-на-на-на-на-най-най, на-на-на-на. Най-най, на-на-на-на-на-най-най, на-на-на-на-на-най-най, на-на-на-на. Розкажуть
Я родився в Олевську. Тут моя сім'я, в мене троє дітей, я їх люблю так само, як своє рідне місто.
знає і перекладає на чисту мелодію ніжного вальсу. Лину думками, завжди повертаюсь туди, де сміється миле дитинство, бережу в серці і ніжно люблю вас, вулиці й вулички рідного міста. Цвітуть чорнобривці, співають криниці, їх пісня дзвенить кришталевим намистом, ласкаво шепочуть і радують очі жоржини барвінок,
Я родився в Олевську і живу в Олевську. Я вірю, що Олевськ буде кращим і стане кращим.
Ми відсвяткували Олевську 1300 років.
ромашки любисток. Лину думками, завжди повертаюсь туди, де сміється миле дитинство, бережу в серці і ніжно люблю вас, вулиці й вулички рідного міста.
Ми древляни. Ми вже відроджуємо древлянські традиції, і вже через декілька років всі туристи будуть тут.
Тут рідні чекали, там друзі співали, як жаль, що багато чого вже немає. Знайомі обличчя нагадують, кличуть усіх і усе я добром пам'ятаю.
А як ти гадаєш, через 10 років зміниться наш Олевськ?
Так, буде більше розваг для дітей і для дорослих. А ти як думаєш?
Дивись, які ми гарні провели древлянські свята. І я вважаю, що через 10 років ми будемо проводити ці свята набагато краще, з усіма древлянськими традиціями. Наша історія дуже багата на ці традиції, і ці традиції будуть відновлюватися. І я вважаю, що через 10 років вони будуть ще кращими і ще більше буде схоче людей приймати участь в цих святах.
Весна гуляє, я схвильований, відчуваю, щось відбудеться обов'язково, несподівано чудове. А по Олевську весна гуляє, я схвильований, відчуваю, щось відбудеться обов'язково, несподівано чудове.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни Зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива.
Ми дуже раді, що наше місто попало в європейський проєкт. А ще більше ми радіємо від того, що при складанні стратегічного плану враховувалась думка молодих сімей. Я вважаю, що якщо враховується думка молодих сімей, в нашому місті є майбутнє. На це ми і сподіваємося.
Є моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жито, пролітають стомлені літа.
У квітні місяці був затверджений стратегічний план розвитку Олевська до 2020 року. До плану Долучені молоді сім'ї Олевська. Саме ми запропонували розвиток туризму в Олевську. Ми віримо, що Олевськ стане центром туризму не тільки на Поліссі, а й в Україні.
Майбутнє місто в наших руках!
Ревлива пісня живить нас, і сумління сповідає час. Кладе життя без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.